Моя зимова подорож до країн Азії у 2018 році розпочалась 3 грудня, коли я сів у вагон плацкарт потяга, який слідував з міста Кам'янець-Подільськ до Києва. До речі, плацкарт мені не сподобався. Думав, що буду спати, однак чомусь не спалось. До того ж, моє ліжко було на першому поверсі, і поки мій сусід з другого поверху влігся спати, він сидів поряд зі мною. Не дуже комфортно. О 6:30 ранку потяг прибув на залізничний вокзал міста Київ, і я, помалу взявши два рюкзаки, які я обрав до подорожі, пішов до хостелу, який називається «Все у шоколаді». Діло в тім, що літак мав відлітати лише після 22-ї вечора, і тому я заздалегідь прийняв рішення забронювати хостел. Отож я забронював ліжко у шестимісному номері всього за 200 гривень. І, як потім вияснилось, я у цьому номері провів час абсолютно один. Близько другої дня я подався до аеропорту Бориспіль. До речі, від залізничного вокзалу до аеропорту курсував шаттл, на якому я й доїхав до Бориспільського аеропорту. Цього разу я вилітав літаком компанії МАУ. Коли бронював рейс заздалегідь, то було сказано, що я летітиму на суперлайнері Boeing 777. По факту було подано на посадку літак Boeing, однак 767. При цьому, щоб ви уявляли стан та вік цього літака. Я сів на своє місце згідно білету, і біля мене було ще крісло, однак із зламаною спинкою. Думаю, цим все сказано. Зате я й не тіснився, бо у моєму розпорядженні було відразу два стільця.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out,
У польоті було дворазове харчування. Перший раз близько першої ночі. Це була повноцінна вечеря з гарніру з м'ясом, салату, фруктів, булочки з маслом та чаю. А от на сніданок дали лише так званий пиріг з курячим філе та сиром всередині та чай.
hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
Перед виходом з літака переконайтеся в тому, що ви не залишили особисті речі в кишенях крісел та на багажних полицях.
О 12:20 4 грудня літак благополучно приземлився у аеропорті Суворнабхум, що знаходиться у Бангкоці. Потративши на проходження контролю та візи трохи більше однієї години, я сів до безкоштовного шатла, який слідував з цього аеропорту до аеропорту Дон Муенг. Я майже без очікування відлетів літаком Аеробус 320 компанії Air Asia до міста Крабі одноіменної провінції. По прильоту до міста Крабі, всього за 80 бат на шатлі, який знаходився біля виходу з аеропорту, я з пересадкою добрався до місця проживання.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights.
Це був гостьовий будинок RS Guest House. У моєму розпорядженні була кімната з ліжком, холодильником, телевізором, шафою, столом, вентилятором та санвузлом. Тут я прожив 4 ночі. Все було б класно, якби не одна особливість цього місця. Поряд з гостьовим будинком знаходилось кілька барів, і щовечора аж до другої ночі тут гуділа музика, шум, гам, так що спати не дуже то й вдалося. Місто Крабі знаходиться на півдні Тайланду та одночасно являється одноіменною провінцією. У порівнянні з Бангкоком, Паттайю чи Пхукет це не надто туристичне місто. Сюди прилітають та приїжджають туристи, аби насолодитись природою та побути на самоті. Тут немає відомих розважальних центрів, магазинів. Навкруги міста розвинуто сільське господарство, де основною культурою вирощування є пальми та каучукові дерева. Місто чисте та спокійне з огляду на трафік та кількість людей, які в ньому проживають та переміщуються.
Будівлі типові, азійські, проте будують багатоповерхові готелі з перспективою на майбутнє. Для мене стало проблемою купівля продуктів для приготування їжі. Тут обмаль продуктових магазинів та ринків, ціни дещо вищі, ніж у Бангкоці чи Паттайї, проте доступніші, ніж ціни на острові Пхукет. До цього міста я прилетів з метою відвідин знаменитого храму Тигра та півострова Рейлі, які знаходяться неподалік міста Крабі. У самому місті із гарних місць відпочинку можна визначити хіба що набережну. Вона тягнеться вздовж річки Крабі, яка впадає до Андаманського моря. Для тих, кому подобаються буддійські храми, раджу обов'язково відвідати білий храм Ват Каєв. На щастя, він не задихається від натовпу туристів і є повноцінним діючим буддийським храмом. Навколо храму розбитий сад із фонтанами, лавами, скульптурами слонів та тигрів і навіть квітами у горщиках. По периметру храму стоять колони, що падають, тобто колони не вертикальні, усі вони нахилені до центру. І не лише колони завалені, а й стіни, і це є ізюминкою даного храму. До речі, з пірса Клонг Джилат до таких відомих островів, як Пхі-Пхі та Коджолум, відходять пароми по декілька разів на день. Довго у цьому місті туристи не затримуються, це, так би мовити, коротка зупинка перед подорожжю до більш відомих місць. Так, для мене це місто було обране ще й тому, що у моїх послідуючих планах була поїздка суходолом з Тайланду до Малайзії на півострів Пінанг. І саме з цього міста було чудово організовано такі рейси.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.